Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже кльову практику, яку я сам нещодавно закінчив. І я скажу, що, певно, оці всі відео і те, що буде далі, це є а, продовженням і результатом сорока днів з цією практикою. Практика від тривожності, а найголовніше – від страху майбутнього. Виконується одинадцять, двадцять дві або тридцять одну хвилину в день упродовж сорока, дев'яноста або ста двадцяти днів. Все залежить від вашої особистої ситуації. Виконується вона дуже легко, вона дуже приємна і ніжна. Я дуже рекомендую зайти вам в її найглибші, найглибші, найприємніші і найтрансформаційніші частинки. Тож, виконується вона в простій позі, мудра, з якою вона виконується. Права долонька діагонально кладете ліву долоньку. Зверху на неї поміщаєте великий пальчик правої руки і навхрест пальчик лівої руки великий. Ось така мудра. І найголовніше, права долонька дуже ніжно обіймає ліву. Оцю мудру ви поміщаєте до себе навпроти серцевого центру. Що відбувається, коли ви робите цю мудру? Поєднання пальців, які репрезентують наше его, саме великі пальці його репрезентують, дає можливість перемкнути себе на нейтральний розум. А це саме той тип розуму, який нам взагалі потрібен в більшості стресових важких ситуацій. Коли ви ніжно обіймаєте долоньку об долоньку, ви створюєте відчуття захищеності і безпеки для самих себе. Тобто ця практика, вона буде повністю про те, щоб віднайти те спокійне місце, з якого ви можете рухатися по життю. Що ще про неї можна сказати? Я насолодився. І дуже вірю і бажаю, аби ви насолодились нею так само, або навіть трішечки більше. Підборіддя рівненьке, очі заплющені, фокус в грудну клітину саме під місцем мудри на перетин тіла і рук. Можна зробити додатковий фокус в зону міжбрів'я. Вас вітаю. Отож, переходимо до самої практики. Медитація проти тривожності і найголовніше проти страху майбутнього. Заплющіть очі. Долоньки помістіть в молитовну мудру навпроти серцевого центру. Трішечки розітріть долоню об долоню, відчуйте жар під вашими долонями. Проспостерігайте, як змінюється відчуття тіла і відчуття навколо тіла, коли ви розтираєте долоні.
Повільно зупиніться. Відчуйте з'єднання ваших великих пальчиків з грудною клітиною. Фокус в точку міжбрів'я, і ми з вами відкриємо простір, тричі проспівавши Онг Намо Гурудев Намо. Глибокий вдих через носа і видих через носа. Глибокий вдих через носа, щоб почати. Онг Намо Гурудев Намо. Онг Намо Гурудев Намо. Онг Намо Гурудев Намо. Глибокий вдих через носа, затримка дихання, фокус міжбрів'ї і спокійний видих через носа. Нагадую мудру. Що, чудового нам всім польоту.
Dana Ramdas Gura Jina Siriya
Почніть з того, що вирівняєте своє дихання. Глибокий вдих через носа і видих через носа.
Ramdas Gura Jina Siriya Tine Savaria.
Дозвольте диханню вести вас під час цього процесу. Спина рівна, підборіддя паралельно підлозі, очі заплющені, легкий фокус у міжбрів'ї і основний фокус під ваші долоні. Ви просто дозволяєте собі спостерігати все, що піднімається під час цієї практики. Якщо щось хоче бути звільнене, ви дозволяєте цьому статися.
Dana Dana Ramdas Gura
Ця практика працює на розкриття вашого серцевого центру. Коли ваш серцевий центр відкритий до світу, світ відкритий до вас. І саме тоді може траплятися вся та магія, чудеса і вся та благодать, яка завжди підготовлена до вас. Ви маєте тільки відкритись їй.
Спостерігайте за тим, що відбувається під долоньками, і продовжуйте глибоко дихати.
Sikiyate Sangati. Sikiyate Sangati Parabrahma Namaskariya. Atala Ataho Atola Tu.
Плечі розслаблені, шия та щелепа теж розслаблені, спина рівна, підборіддя паралельно підлозі. І ви дозволяєте диханню вести вас в цьому процесі.
Atola Tu Tera Antana Paravaria Tera Antana Paravaria.
Очі заплющені. Весь ваш внутрішній погляд зараз знаходиться під вашими руками. Що хоче вам розказати чи показати ваше серце? Просто слухайте своє внутрішнє відчуття і глибоко дихайте.
Dana Ramdas Gura Jina Siriya Tine Savaria. Jinni to Savior Baoka. Jinni to Savior Baoka Se to the Parutaria. Love lobe come croda
Половина часу. Дозволяйте звуку проходити через вас і виконувати його зцілюючу функцію. Просто допомагайте рухатися по вашій структурі за допомогою дихання. Направляйте зцілення у всі частини свого тіла. Від серця назовні. Відчуйте те розкриття, яке доступне вам саме сьогодні. І дозвольте, дозвольте собі, щоб воно відбулося. Підборіддя паралельно підлозі, спина рівна, фокус під руки і глибоке дихання. Відчуйте захищеність, відчуйте безпеку, відчуйте внутрішній спокій і дозвольте йому стати ще трішечки більше.
Ramdas Gura Jina Siriya Tene Savaria. Danna Danna Ramdas Gura Jina Siriya Tene Savaria.
Dana Ramdas Gura Jina Siddhiya
Звільніть своє внутрішнє світло. Дозвольте йому осяяти будь-який страх, який стає на вашому шляху, який перешкоджає вам. Станьте своїм власним інструментом для зцілення, бо кожен з вас на це здатен. Кожен з нас цього вартий. Дозвольте собі зайти ще трішечки глибше. Ми вже майже там.
Puri Hoi Karamata. Puri Hoi Karamata Apasiri Janna Hare Dariya Apasiri Janna Hare Dariya Danna Danna Ramdas Gura Jina Siddhiya Tine Savaria Danna Danna Ramdas Gura Jina Siddhiya Tine Savaria.
Попереду остання хвилина. Залишайтеся в цьому глибокому процесі, очі заплющені, весь фокус під мудрою. Дозвольте собі зайти на максимальну глибину.
Sikiyate Sangati Parabrahma Karanama Sakariya Atala Ataho Atola Tu Atala Ataho Atola
Залишаючись в позиції, заплющеними очима зробіть глибокий вдих через носа і видих через носа.
Tera Anta
Ще один глибокий вдих через носа і видих через носа. Глибокий вдих через носа. Видих через носа. Залишаючись заплющеними очима, складіть долоньки в молитовну мудру навпроти серцевого центру. Залишайтеся в стані. Відчуйте поєднання вашого чоловічого і жіночого, інь та янь, іда пінгала, як ваші полярності об'єднуються і стають одним цілим. Все ще залишаючись заплющеними очима, гарненько розітріть долоні. Продовжуючи бути заплющеними очима, піднесіть долоні до очей. Відчуйте, як жар торкається вашого обличчя, як енергія з рук заходить в ваші очі. З долонями біля обличчя повільно розплющіть очі і опустіть повільно долоні, споглядаючи лінії життя на них. Чудово! Давайте закриємо простір через один сатнам. Глибокий вдих через носа, щоб почати. Сат нам. Дякую вам за те, що розділили зі мною цю практику. Сатнам і до нових зустрічей!